Доброго дня! Сьогодні ми купили собі новий ліхтарик. Ми любимо ліхтарики. Купили білого кольору, було різних три кольори, але вибрали саме такий. Зараз ми з вами побачимо, як з ним пасує. Я ще цього не робив. Пасує свічка з бджолиного воску. Я знизу викрутив штучечку таку. Ставимо сюди нашу свічку з бджолиного воску, підпалюємо її. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, свічурка, давай. Зробили трошки великий пестик їй, ну нічого. Великий пестик лучше, ніж маленький. Тому краще, звісно, мати пестик побільше, щоб горіло подовше. Так, зараз ми його розпалюємо. І побачимо, що з цього вийде. Так, свічечка горить, я думаю, вам всім видно. Обережненько вставляємо її в ліхтарик. Оп, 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 оп. А ну, ставив я чи не ставив. Це теж ще та процедурка. Ну, ми її виконали, ми молодці. Ставимо. Що ми маємо? Ми маємо ліхтарик з свічкою з бджолиного воску, трошечки зверху тепло, звісно. Вимикаємо світло. І так, що ми бачимо з вами? От такий от собі чудовий ліхтарик з бджолиного воска. Свічечка горить в цьому ліхтарику. І дуже-дуже ярко. Треба, звісно, трошечки свічечку робити поменше, бо руки трошки зверху пекуть, бо вона зверху і там дуже жарко. Але дуже красиво. Дякую всім. До зустрічі. Пока.